От, блін, техніка підводить, зараза. Вже, бляха, не хоче. Втягуюче не підгоріло. А тут, блін, не так просто, блін, як в совєтській техніці добратися до втягуючого, щоб перемкнути ці во, як, клеми. От проблема. Це навіть велика проблема. А зараз попробую. Блін. Все, втягувача нагрілося. Зараз будемо напряму давати їм по моцьки. А не хоче, блін. Вимаститься, блін. Сука. Стартера підпалю, блін. Зараза, контакти так поставили французи, що не замкнеш їх толком між собою. Ай, холера. Робить гадіна. Ну все, треба їхати додому. Вже ремонтувати. Йолки-палки. Обсмалив ключа. Понапаювався міддю. Добренько. Їдемо додому, будемо розбирати, робити.